Привіт, друзі, шанувальники тиші та незабутніх емоцій на воді. З вами ваш рибальський побратим, і сьогодні ми розберемо прогноз кльову на третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. Чи варто хапати снасті і мчати на водойму, або краще залишитись вдома? Відповідь на це питання буде дещо несподіваною, адже цей листопад дарує нам справжні температурні сюрпризи. Поговоримо про аномальне тепло, фази місяця і дізнаємося, чому саме сьогоднішній день може стати особливим для деяких видів риби. Враховуючи, що температура води ще відносно висока для листопада, щука не повністю залягла в ями. Шукайте її на глибинах від трьох до шести метрів, біля підводних бровок, коряжників та затоплених дерев. Також зверніть увагу на ділянки біля виходів з ям та біля скупчень мирної риби, яка шукає корм. По моєму досвіду, у таку погоду щука може виходити і на мілководніші ділянки з рослинністю, особливо під час потепління. Найкраще працюватиме спінінг. Використовуйте великі силіконові приманки, віброхвости та твістери довжиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, важкі джиголовки. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами на дні. Також ефективними будуть коливні блешні та великі воблери мінноу з глибоким зануренням. Не забувайте про флюорокарбоновий повідець, друзі. Судак, як і щука, активно харчується перед зимою, але віддає перевагу місцям із течією та твердим дном. Глибокі бровки, руслові канави, ділянки біля мостів та гідротехнічних споруд – ось його улюблені місця. Шукайте його на глибині від п'яти до десяти метрів. Джиг – ваш найкращий друг для судака. Силіконові приманки кольору машинне масло або фіолет з джиг-головками, що відповідають глибині та силі течії. Спробуйте також віброхвости та твістери, що імітують дрібну рибку. Вечірні та нічні години можуть бути особливо результативними для лову судака, тому що він виходить на полювання. Е...
Хоча великий окунь вже йде на глибину до бровок та ям, але при такій теплій для листопада погоді дрібні та середні екземпляри ще можуть триматися біля водних заростей на глибині два-три метри. Також шукайте їх біля берегових обривів та у затоплених кущах. Дрібний спінінг, ультралайт або лайт з невеликими силіконовими приманками, що імітують малька, розміром від трьох до семи сантиметрів.
Також гарно працюватимуть невеликі вертушки та мікроджиг. По моєму досвіду, сріблясті або золотисті кольори приманок в осінній воді часто дають відмінний результат. Друзі, третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє нам нетипово теплу погоду для цього періоду року. Температура повітря по Україні коливатиметься від плюс восьми до плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. Це значно вище кліматичної норми. Вдень буде переважно хмарно, а от надвечір і вночі очікується невеликий дощ. Атмосферний тиск поступово зростатиме, що загалом є сприятливим фактором для стабілізації кльову. Вітер буде південно-західний, помірний. Таке поєднання помірного вітру, підвищеної температури та зростаючого тиску може позитивно вплинути на активність хижої риби. Завдяки теплому повітрю температура води у водоймах України ще не опустилася до своїх мінімальних значень. У річках та великих водосховищах очікуємо температуру в районі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. У південних регіонах, наприклад, на узбережжі Чорного моря, вода ще прогріта до плюс сімнадцяти градусів. Це означає, що риба ще не повністю залягла в зимові ями і продовжує активно харчуватися, хоч і зміщується на глибину. третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць перебуває у фазі, що зростає, освітлений на дев'яносто п'ять з половиною відсотків, наближаючись до повні, яка настане п'ятого листопада. А у народних рибальських повір'ях повня часто асоціюється з капризним кльовом, оскільки риба може харчуватися вночі при яскравому місяці і бути менш активною вдень. Однак деякі календарі називають цей період кращим кльовом. Тому, друзі, будьте готові до того, що кльов може бути непередбачуваним. Листопад – це перехідний місяць. Мирна риба, така як лящ, плітка, поступово знижує свою активність і переміщується до зимувальних ям. Її ловля потребуватиме терпіння та делікатних снастей. Проте для хижаків, щуки, судака, окуня – це період активного живлення перед справжніми холодами. Вони зосереджуються на глибинах, але при потепліннях можуть виходити на годівлю. Друзі, мій прогноз на третє листопада. Кльов буде капризний, але перспективний для хижаків. Чому так?
Тому що аномально тепла погода та зростаючий атмосферний тиск є позитивними факторами, які стимулюють рибу до активності, особливо хижу. Однак наближення до повного місяця може зробити рибу обережною, а мінлива хмарність і невеликий дощ можуть вплинути на її поведінку. Потрібно буде експериментувати з місцями та приманками. Ось такий він, рибальський листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на деякі але, я вірю, що терпіння, правильний підхід і наші знання допоможуть вам повернутися додому з відмінним уловом. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски, друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. А в коментарях розкажіть, які ваші плани на ці вихідні, на яку рибу ви плануєте полювати і яка ваша улюблена приманка для осіннього хижака. Діліться своїми спостереженнями, і нехай кожен ваш вихід на воду буде сповнений трофеїв. До нових зустрічей, колеги!